Доброго дня, малята! Сьогодні ми зустрілися на занятті з художньої літератури. Дітки, ви вже знаєте, що настала зима. А зима – це сувора пора року. Так? А скажіть мені, будь ласка, що потрібно робити, виходячи взимку на вулицю? Так, звичайно, потрібно тепло одягтися. А ще дихати обов'язково тільки носиком. Так, не кричати. На морозі рухатися, але сильно не бігати, щоб не перегрітися. Так, молодці, пригадали. А ще скажіть мені, будь ласка, дітки, зиму як називають? Зиму називають веселою порою року. А чому? А тому, що можна погратися у різні зимові розваги. А ну давайте пригадаємо, які зимові розваги ви знаєте? Так, можна кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах, можна зліпити сніговика, фортецю, а також можна погратися в сніжки. Так? Але для цього потрібно певні природні умови. Які? Потрібно, щоб був сніг. Так? Потрібно, щоб замерз лід. А також, коли сніг вологий, ми можемо погратися у сніжки. На жаль, зараз, малята, снігу мало, і ми не зможемо сьогодні погратися в сніжки. Тому я пропоную вам поки що вивчити вірш Платона Воронька «Гра у сніжки». Так? Пропоную вам його послухати. Отже, вірш називається «Гра у сніжки». Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто пізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Ось такий вірш ви прослухали, малята. І хто був уважний, той помітив одне слово, яке незрозуміле вам. Так? Яке це слово? Це слово сувій. А сувій означає що? Це сніговий намет. Так, малята. А ну скажіть мені, будь ласка, що полетіло від доріжки до доріжки? Так? Це полетіли влучні сніжки. Молодці. А у що завернувся білий бій? Так, уже знайоме вам слово. У сувій. Молодці. А де він зупинився?
Він зупинився під горою. А яка ж гра у сніжки? Так, гра весела, молодці. Тому зараз, дітки, я пропоную вам цей віршик вивчити за допомогою мнемотаблиць. Тож будьте уважні і розпочинаємо. Малята, будьте уважні та повторюйте за мною. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто пізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. А тепер давайте закріпимо слова віршика. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто пізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. А зараз, малята, самостійно спробуйте повторити слова віршика за мнемотаблицею. Ну що, ось ми з вами вивчили вірш «Гра у сніжки». Я думаю, було вам нескладно. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!